Хочеш смачний, ароматний і корисний суп? Сьогодні готуємо класичний суп з лисичок, грибів, які не бувають червивими і мають неперевершений смак. Тож став лайк і підписуйся, щоб не пропустити ще більше смачних рецептів. Лисички – один із найвідоміших і найпоширеніших їстівних грибів. Вони з'являються в лісі навесні і на початку літа, яскраві, як помаранчеві намистини на зеленому моху. Особливість – лисички не бувають червивими, а ще багаті на вітаміни групи В. Для смаження я люблю їх із цибулею на картоплі, це моя сімейна традиція. Але сьогодні приготуємо суп з лисичок. Інгредієнти на 2 порції. Яловичі кісточки або ребра 300 грамів, свіжі лисички 300 грамів, морква 1 штука, цибуля 1 штука, картопля 1-2 штуки, часник 1-2 зубчики, сіль, перець за смаком. Приготування. Залити кісточки літром холодної води, довести до кипіння і знімати піну. Варити на повільному вогні годину, лисички перебрати, очистити від сміття, залити окропом на 15-20 хвилин, потім промити. Овочі очистити, картоплю порізати великими шматками, цибулю соломкою, моркву пластинками, часник дрібно. Вийняти кісточки, очистити м'ясо і повернути його в бульйон. Додати овочі і варити до готовності. Коли овочі майже готові, додати лисички і варити ще 15 хвилин. За смаком додати сіль і перець, але можна й без них, суп і так дуже ароматний. Подавайте гарячим, без додаткової зелені, щоб не перебити смак грибів.